Вітаю на каналі «Енергійне життя». Мене звати Оксана Каменецька, я українська мотиваторка, бізнес-тренер з особистого розвитку і досягнення видатних результатів. І не гаючи часу, ми одразу починаємо. Одним з наших важливих оточень є навколишній світ, природа, яка нас оточує. І ще одним з наших оточень є тіло, оскільки оточеннями вважається не те, що оточує людину, а те, що оточує душу. Тобто навколо вашої душі обертається все. І це починається з ваших думок, а за думками йде наступний рівень – це тіло, а вже далі підуть ваші близькі, це ваш чоловік, дружина, далі вже ваші діти, ваші батьки і наступні, наступні оточення. І одним з найважливіших оточень, яке формує думки людини, і енергетику людини, і стан тіла людини, це є природа, спілкування з природою. Тому є дуже важливою, класною звичкою для людини, яка прагне відчувати себе щасливою внутрішньо. Це є а, ходити пішки. Ходити багато пішки, але не треба себе оманювати. Якщо ви просто біжите десь за дитиною забирати її з дитсадочка, або ви у стресі біжите по супермаркетах купити якісь продукти, або ви пішли купувати багато води, принести чистої води додому. Ні, це не звичка ходити пішки. Ходити пішки – це означає, що ви щодня, ввечері, після всіх справ, які ви зробили, ви маєте розслабитися і поспілкуватися з природою. І ця звичка має бути щоденна. Щовечора ви обираєте собі найкращий варіант – різні маршрути, задля того, аби сформувалася звичка ходити пішки, але не сформувався так званий ритуал. Тобто, коли ви щодня робите лише одне те саме однією тропою. Ви йдете один день у якомусь одному напрямку парку, в інший день ви підете до іншого парку. А знов таки, ще в наступний день ви повернетеся до першого парку. Все залежить від того, де ви живете. Якщо вам треба до свого парку якимось чином дістатися, робіть це. Треба виходити з так званої зони комфорту. Зараз я от перебуваю в місті Миколаєві, де дуже багато людей приходять відпочивати у міський яхт-клуб і на річковий вокзал. Зараз він має назву «Восьмий причал». Це дуже гарна, красива набережна, і в будь-яких стресових ситуаціях, і в будь-яких ситуаціях з хорошим настроєм люди приходять саме до води, до річки. Вони приходять ввечері дивитися, як заходить сонце, приходять посмакувати. І дуже цікаво, що люди не приходять з алкоголем. От я щодня це бачу, люди приходять туди із соками, з безалкогольними напоями. Бо людині, аби розслабитися, не треба напитися. Людині треба відчути Дух природи, якусь красу, якусь теплоту, все те, що може подарувати енергію і дати ресурс. Деякі люди, навіть я сама бачила, займаються, ну не те, щоб медитацією, але відкривають руки до сонця, іначе збирають енергію з цього сонця, дивлячись, як воно заходить. І ми знаємо, що вранці воно знов з'явиться і знов буде новий день. Отже, друга звичка означає ходити пішки, тобто тренувати свої думки, бачити красиве навколо себе, тренувати своє серце, робити кардіонагрузки, тренувати свої ноги. Якщо ви хочете, поставте собі навіть е, крокомір у смартфон, який буде визначати для вас щонайменше десять тисяч кроків на один вечір. Е, багато людей, хто не міг серед моїх знайомих цю звичку собі впровадити у життя, перш за все дивляться, що ця звичка є у мене, а багато людей хочуть повторювати, наслідувати, я теж так хочу. Їм стало це цікаво, в тому числі сусіди, навіть з мого багатоквартирного будинку, і всюди ми зустрічаємося. Це навіть депутати міської ради, і з ними ми зустрічаємося, вони ходять пішки також. А ще багато людей, хто не міг цю звичку впровадити собі, почали брати додому домашніх улюбленців, цуциків маленьких, які за час війни вже подорослішали, але ж з собакою треба гуляти. І обов'язково ввечері. От вони беруть собаку і п'ять кілометрів в один бік і п'ять кілометрів в інший бік пішки. Тому ви обираєте найкрасивіші маршрути, які можна побачити, де є дерева, де є кущі, де є якісь ялинки, ходите цими тропами. У вас цими дорогами з'являться дуже багато нових знайомих, в тому числі серед тих, хто гуляє із своїми домашніми улюбленцями. Але і цього замало. Під час своїх прогулянок ви також будете зустрічати безпритульних котиків і собачок. І у вас буде бажання їх годувати. Повірте, те, що я розказую, я бачу це щодня, довгий час, бо всю війну я перебуваю у місті Миколаєві серед усіх е, е, турбот і тривог, які пережив Миколаїв і миколаївці. І все одно люди знаходять собі наснагу. І зараз я розповім вам про третю звичку, яка поєднає наші перші дві. І якщо ви будете це робити щодня, повірте, у перший місяць ви будете почувати себе значно краще, ніж зараз. А за три місяці ви будете відчувати себе людиною, до якої притягується дуже багато всього хорошого.